Так, ну, всім привіт. Як я і обіцяв, зараз покажу вам цей трофейний руський музей. А, значить, мені його передали хлопці на огляд, тому я нічого тут колупати чи щось робити з цим не буду, нівечити чи переробляти, звісно, теж, бо це музей, його треба повернути. Так, з цим розібралися. Невеличкий дисклеймер: в цьому відео ви не почуєте і не побачите порівнянь з нашими системами. І також ви не, не почуєте від мене хейту чи щось такого, типу я бачу недоліки, чи воно кончене, чи, чи можна було зробити так. Чому е, я так кажу? Е, банально просто, бо це буде послуга нашому ворогу безкоштовна. Бо ви ж розумієте, що я маю вже якийсь невеличкий власний досвід по виготовленню систем, і, звісно, в мене вже є власна думка про деякі речі. Тому ми з вами сьогодні просто це подивимось, і кожен для себе зробить власні висновки. Будь ласка, в коментарях теж не пишіть, не допомагайте руським. Не пишіть, що б ви змінили, що б ви зробили. Якщо е, цікаві більш детальні якісь е, моменти, то е, під цим відео є посилання, зі мною можна переписатись там телеграм, інстаграм і так далі. Тому давайте будемо стриманими, бо ворог все бачить, все бачить. Так, ну, поїхали. Так, ну, отакий скид. Я відкрутив кришечку, щоб вам то показати. Ну, нічого такого супер страшного немає. От. Бачите, як воно працює. Спочатку дві скидує, потім третю. Я зараз все поясню, чому так. А, ну, тут цю конфігурацію можна було зробити будь-як, тому, тому вони зробили так. Їм так простіше, і далі ви побачите, чому саме так. Тут бачите, от їхня Z. З цього проводку не стібіться, бо цей проводок це вже приколхозили, щоб не загубити кришечку. Воно там все приклеюється, воно було приклеєне, просто розклеїли, щоб її не загубити. От, то це проводок, це <laughs> власне вже напрацювання. Работає воно на батарейці від вейпу, Arduino, контролер заряду акумулятора, отакий перемикач, чисто руський. От, ну, просто для такого <laughs> устройства величеньке, ну то добре.
Фоторезистор, саме звичайний сервопривод. От. Ну, і як я розумію, це під Mavic три. Чому під Mavic три? Бо я дуги роблю, у мене є такі дуги бавовна. От, вони все це чітко повторює контури, конфігурацію. От, ну, ви побачили, так? Ну, чітко, один в один, міліметр в міліметр. От, просто у мене так зроблено, у них так. Ну, тут, тут воно не суттєво. Тому це під Mavic три. Ми, звісно, знаємо, розуміємо, що Mavic три е, тягає ледве дві е, гранатки, але тут зроблено три. Чому зроблено три? Це все дуже просто. Е, дивіться, е, вони зробили як? Щоб можна було літати з двома припасами чи з одним. Тому, якщо ви чіпляєте два припаси, ви їх чіпляєте на крайні, щоб баланс витримувати. Ну, це, в принципі, грамотно. А якщо один, то щоб не переважувати на якусь певну сторону, вони зробили середню. Ну, середню можна взагалі не використовувати, тому вони продублювали. Ви бачите як? Ось воно працює у них так. Спочатку дві викидає, а потім вже й третя. От. Коментувати я це не буду, є власна думка на цей рахунок. От. Ну, система як система, по суті, це один із різновидів систем. Погане, хороше, воно працює. Працює і нашим хлопцям від того не, не краще, що воно працює. От. Ну, скільки важить? Важить ця вся історія. Не знаю, вам видно, не видно. Ага, отут буде видно. Важить ця вся історія разом з кришечками і зі всіма пірогами сто одинадцять грамів. Ну, це нормальна вага для системи. От. Звісно, що три припаси не прицепиш, бо мавіки три припаси не тягають. Далі, що у нас ще є? Вони роблять отакі от дужки одноразові. Це дужки під двадцять п'ятку, під сорокаміліметровий припас. От. Так воно у них чіпляється. Так. І під сімнашку. От, у мене воно, щоб було скоріше, полурозібране. Так, і сімнашка. Теж також працює. Можна чіпляти і сімнашку. От.
Система повністю працює. От, ну, я думаю, що я, я так мануально вам покажу. Повірте, тут все працює. Вона воно вмикається, там світлодіод горить. Ну, на камеру того не видно. Хоча, от вмикаю, вмикаю, там загоряється світлодіод, наружу вони не виводили, ну, то зрозуміло чому. От. З цим ми розібрались. Далі. Вони зробили хвости. Фух, ну, хвіст, хвіст чудний. Чесно кажучи, вони підписали вог сімнадцять. На що вони там підписали всередині, чесно кажучи, я не розумію. Бо діаметр, ну, звісно, тут зрозуміло, чіпляється вог сімнадцять, то понятно. Вог двадцять п'ять сюди не підходить. Е, ну, ленд-лізу у них немає, щоб вони могли це прицепити. Тому я, я не розумію. Може, щоб прикольно було, ну, разве що, щоб прикольно було. Z, зрозуміло, це фашистська Росія. От. П Н В що значить, я не знаю. Я спробував пошукати, але П Н В я не знайшов. І бачите, у них стилістика однакова у всьому. Якщо у, у нас, там от, ви бачите, да, скільки різновидів, кручені, верчені, там всякі дрочені, то отут от нічого я не розумію. Воно, знаєте, мені от такий от, таке рублене якесь, як статуетки якісь, ну я не знаю. Це у них, може, дизайнери такі, чи мода така. От. Але працює. Працює. От. Діаметри підходять. Давайте вагу подивимося. Так. дев'ятнадцять грамів важить. Ви, ви зрозуміли, да? дев'ятнадцять. От. А, так, це під двадцять п'ятку. двадцять п'ятка. Там, а, тут, от, бачите, діаметр чітко під а, вишибний тут. І е, цей під сороковку. Ну, теж все, все чудно одівається, все супер. От. А, колечки. Я вам показував, що можна зробити так. Це вони так придумали. І чіпляти під систему. Ви бачите, так? Чи якщо нема кільця, то вони відразу друкують ці свої хвости, вони відразу друкують їх з е, е, колечком з цим. А ну зараз. От. Прикольно? Прикольно. От. Отакі от руські. Ага. Так. Ну, я вам хочу сказати, пластику вони точно не жаліли.
Пластику вони не жаліли. Скільки важить хвост до сорока міліметрових? тридцять грамів. Гарний такий хвост. Так, що у нас ще є? А це, бачите, яка приблуда. Ну це взагалі за Русь. Це у нас діаметр. І те, теж, бачите, П Н В написано Z. Треба було і там написати. Ну, чудні. А, п'ятдесят два. От. І теж, бачите, з цими, з хомутами. Теж кріпиться сюди. От, отаким от чином. Бачите як? Але, але, це меблевий гачок, він шурупом зроблений. Ви бачите, що можна? Можна і так. Можна і так. Але воно, бачите, болтуче таке. Ну, хто знає, як воно так працює. От. І ми ж розуміємо, що це все вага. Це все вага. Так, скільки ж важить це? сорок грамів. Угу. Ну, тут, от, тут не було такого шурупчику. От, тут є. Отака от історія. Бачите як? У них все непросто. Так, що ми бачимо далі? Так, це в сторону. А далі бачимо, це, я так розумію, наколи. Це запобіжник. Ну, що я хочу сказати, що пластику не жаліли. Не жаліли. Не хочу коментувати. Я думаю, ви для себе все розумієте. От. Тут от різьба у них. Зараз скрутимо звідсіль. Ну, підходить, гарно підходить різьба, воно накручується. Ну, зрозуміло, як воно працює, в принципі. Чинь. Чинь. Ага. Так воно працює. Гвоздик поставили і в бой. Отака історія. Штука чудна, кумедна, але воно працює. От. І вони тут у них різного кольору і трошечки різної, е, е, різного розміру. Щось, напевно, почали розуміти, але ми їм не підкажемо. Так, ну цей, бачите, взагалі новий. Він тільки надрукований, що оце ось, це підтримки. От, бачите, підтримки. Але ж це ж музей, тому я не маю <laughs> права, я віддам хазяїну в тому стані, як отримав. От, е, бо от різьба, І вона в підтримках. Ну, добре. А ми ж розуміємо, то як воно працює. Працює дуже просто. Так, і давайте зважимо. Зважимо. Так, це дванадцять грамів, цей накол. Цей дванадцять і три. Ну, вони, в принципі, всі дванадцять і вісім. І цей самий важкий, тринадцять і три. І самий довгий дванадцять з половиною. Я думаю, ви все, все вже зрозуміли. Угу. Так. Ну і висновок. Висновок. А, в общем, воно якось у них працює. Воно якось працює. От. Ну, чесно кажучи, чесно кажучи, я б так не робив. Да і все. Це все, що я можу вам <laughs> доповісти. В общем, кому цікаво більш детально, чи якісь мої думки, то пишіть мені в приват, я вам покажу і розкажу, що я про те думаю. От. Якщо десь чогось не показав і не розказав, вибачайте, але цензура має бути цензурою. От. Всім миру, за нами перемога. Пока-пока.